Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас двохлітровий дизель, автомат, повний привід, це вже у нас рестайлова версія, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, максимально можлива комплектація, сто п'ятдесят тисяч оригінально перевіреного пробігу, також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. Автомобіль також у нас весь в рідній фарбі, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. В поєднанні з високим кліренсом і повним приводом виручить вас на різних ділянках доріг. Понизу у нас захищений пластиком на дверях і на порогах, плюс кузова оцинковані, буде дуже довго вам служити. У нас вісімнадцять легкосплавні диски, двохкольорні, такі самі найдорожчі, які тільки можуть бути. Резина двадцять третього року. Парктроніки триста шістдесят, також є задня камера, буде комфортно паркуватися. Омивач фар, протитуманні фари, е, лінзована ксенонова оптика. Е, також фари всі ціленькі, без тріщин, без запотівань, що спереду, що ззаду, все вам зараз поступово покажу. Також м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. В ідеальному стані кузов, технічна частина автомобіля і також всередині. Всі вікна оригінальні, включаючи лобове четвірочка, як бачите. Також є релінги, панорама, дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, BOSE акустика, безключовий доступ на кожних дверях. По цій стороні пройдемося, покажу. Також ніяких, ще раз повторюсь, м'ятинок, царапинок, нічого немає. Позаду також є сліпі зони, датчики сліпих зон, фаркопчик, розетка, також є ключі до фаркопа. Часто губляться. В даному випадку вони у нас збереглись, в бардачку лежать. Якщо він вам не потрібний, можна його легко зняти. Цей крюк забирається. Також такий спойлерочок, заднє скло з підігрівом. Вікна всі заламіновані, передні заламіновані, задні притоновані заводським напилом. Така у нас заводська тоніровочка. Резина у нас двадцять третього року випуску, ще раз повторюсь, хороший дуже протектор. Не один сезон ще вам поїздить. По цій стороні так само у нас абсолютно без зауважень, автомобіль просто дзеркало. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Автомобіль весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Зараз це все вам продемонструю. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо виникнуть запитання, можете телефонувати. Мій номер телефону буде в описі під відео. Також є там посилання на Telegram, Viber, Instagram. Там можете переглянути всі наявні автомобілі, фотографії, описи і ціну, так само там все вказано.
Якщо щось інше зацікавить, також телефонуйте, все вам розповім. Як бачите, він у нас весь в рідній фарбі, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. Маємо безключовий доступ на кожних дверях. В такому в темному виконанні у нас салончик. Це у нас максимально можлива комплектація, ще раз повторюсь. Панорама, потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. BOSE акустика, індикатори сліпих зон, електропакет по вікнах, дзеркалах, шкіряні вставочки, підсвіточка, пройоми. Все гарно, ціленьке, нічого не зацарапано, не знищено. Автомобіль без корозії, по днищу, по пройомах все тут у нас чітко. Ось він код надаю для перевірки, фіксуйте собі. Також у нас сидіння з електроприводом, з підігрівом, як бачите, в двох режимах вмикається, шкіряне мультифункціональне кермо, круїз-контроль. Також вмикаються або виключаються індикатори сліпих зон, управління підсвіткою, парктроніками, антизаносом, надійна коробка автомату, гідротрансформатор, електростоянкове гальмо, джойстик управлінням цієї навігації. Вже на рестайловій версії стоїть сенсорна навігація. Можна керувати до джойстиком або вже по екрану пальцями. Також двозонний клімат-контроль, система подачі холодного повітря для другого ряду сидінь. Ця кнопка зустрічається тільки в максимально можливих комплектаціях. Система запуску двигуна без ключа, ключ у нас в кармані. Ось так все у нас заводиться. сто п'ятдесят тисяч оригінально перевірено пробігу. Також пізніше покажу вам сервісну книжку. У нас також одразу є навігація з українськими картами, вже не потрібно буде міняти флешку, бо у нас, як всі знаєте, тут у нас флешка стоїть, і можна міняти карти, якщо виходять оновлення, також вихід на ю ес бі, розеточка, такий смітничок. Якщо щось накопичилось, легко можна все прибрати, підстаканники. Також у нас круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач, розетка, Bluetooth. Також кондиціонер у нас все працює, холодить, все гарно холодить, готовий до жаркої пори доби, пори року, точніше. Також автозатемнення дзеркала, підсвіточка, сонцезахисні шторочки ось так у нас відчиняються, утворюється так світліше в салону, в салоні, більше простору. Також додатково ця частина відчиняється в такому режимі провітрювання або повноцінно можна відкрити. Також виїжджає у нас тут така сіточка, щоб менше залітало комах чи пилу в салон. Ось так у нас відчиняється до такого рівня. Назад так само все зачиняється.
Ось так назад шторочками все зачиняється, якщо не хочете, щоб вас сліпило сонце. Ось такий у нас стан пасажирського сидіння. Автомобіль в гарному візуальному, зовнішньому, всередині, також в технічному стані. Як бачите, також дверна карта, торпеда, пластик тут м'ягенький, нічого не буде вам скрипіти, такий піано блек вставочки по салону. Так класно, стильно все виглядає. Великий місткий бардачок. Тут у нас ключики до фаркопа лежать. Великі дзеркала з складанням, електрорегулюванням. Ось так у нас все зачиняється з автозатемненням. Все повністю регулюється, функціонує, бачите, собі регулює водій однією рукою, лівий, правий, все повністю функціонує. Такий у нас е, щиток, це у нас електростоянкове гальмо і сигналізує, що потрібно пристібнутися. Також можна це перепрошити на CarPlay чи Android Auto, або також штатно є тут встроєний Bluetooth до телефона, можна приймати або складати виклики. Також є підрульові кнопочки, такі під е, такий джойстик, керувати собі дуже зручно, комфортно. Також є датчик світла, датчик дощу, медіа, можна переглядати відео, фотографії. Так це вже у нас така сучасніша навігація R-Link, яка вставилась в рестайловій версії, як в даному випадку. Зараз поки що заглушу двигун, покажу вам задній ряд сидінь. Так само у нас він у нас просторий, в ідеальному стані, нічого не продавлено, не просижено. Також пасажири можуть собі регулювати подачу повітря, для них представлений такий невеличкий бардачок, підлокітник з підстаканниками, допуск до багажного відділення, щоб при русі могли собі дістати, що їм потрібно. Також сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось перевезти чи переночувати, також спинка регулюється в кількох режимах. Також та спинка відкидається, шторка забирається, утворюється дуже багато місця, рівненька підлога. Не в кожному автомобілі так є по більшості, багатьох ось так спинка складається, ще якось так, чи щось випирає. Тут, як бачите, абсолютно рівна підлога, собі кидаєте матрас, десь відпочивати на природі або щось перевозити, дуже буде комфортно. Також, як і говорив по пройомах, по днищу корозії абсолютно нічого немає. Автомобіль з Швейцарії, вікна всі оригінальні. Тут так само все у нас в порядку, без зауважень. Ось так назад все однією рукою складається. Ось так максимально можна відкинути, можуть пасажири відкинути спинку, буде комфортно їхати дальні поїздки. Ззаді дуже комфортно сидіти, сидіти, багато місця. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка все ціленьке, неушкоджене, все підсвічується, дуже гарна, приємна атмосфера автомобіля, все, коли все в збереженому стані. Собі відкривають шторочку, собі насолоджуються гарною дорогою.
Позаду у нас камера заднього вигляду в парі з передніми та задніми парктроніками буде комфортно паркуватися. Так у нас відчиняється багажник, утворюється такий стільчик або стіл, будь-як використовувати, або буде зручно щось загружати або вигружати. Шторочка, також вона у нас забирається, підсвітка, розетка, поставити собі холодильник в дорогу, підключити дуже зручно, бо також в багатьох автомобілях немає розетки. Цими рычажками так само сидіння складається в рівну підлогу. Такий органайзер, домкрат, крюк. Тут у нас ключі в чохольчику, все на місці. Сюди можна багато чого положити дрібного, також бокові карманчики присутні, щоб нічого не літало по багажнику. Bose, сабвуфер, докатка, новенька, все у нас на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машини залишається, як приїжджає. Цей стільчик може витримувати, думаю, плюс-мінус двісті кілограм, собі двох можна спокійно сідати, відпочивати, в будь-яких цілях використовувати в межах розумного, можна сказати. По цій стороні так само дверна карта, все тут у нас добре, без зауважень. Ось так у нас максимально назад можна відкинути спинку заднього ряду. Пасажирам буде дуже комфортно. Шкіра тут просто як новенька, практично ззаді, позаду, можна сказати, ніхто не їздить, так само тут нічого не затерто. Такі карманчики для пасажирів, обдуви також присутні. Це все у нас максимально можлива комплектація. Ще раз повторюсь, дуже рідко вони у нас трапляються, тяжко їх знайти в Швейцарії, щоб вони більш-менш адекватний бюджет вони у нас ставали в Україні. Ось так виглядає приладова панель з цього ракурсу. Такий стан у нас також пасажирського сидіння, воно у нас з підігрівом. Великий бардачок, це у нас два ключики до фаркопу, документація. Тут у нас ВІН-код, Renault Koleos, двохлітровий дизель, сто двадцять сім кіловат, чотирнадцятий рік, дванадцятий місяць. Можна рахувати майже п'ятнадцятий рік експлуатації. Це у нас сервісна книжка. Тут у нас розпечатка від офіційного дилера. Сфокусую там рекомендації по заміні масла, яке заливати. Там завжди вони рекомендують ельф, ельф заливати. Але ці двигуни дуже витривалі, тут і будь-яке масло можна заливати, мотюль, кастрол і так далі. Це у нас усі відмітки про обслуговування. Видно, що все гарно обслуговувалося. Крайнє обслуговування двадцять третій рік, десятий місяць, сто тридцять тисяч кілометрів. На дан-, на даний момент сто п'ятдесят тисяч кілометрів.
Також фотографую кожну сторіночку і всі деталі машини і публікую в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під відео, там є посилання, перейти, підписатися. Там також публікую всі наявні автомобілі, які приїхали з Швейцарії. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сам капот, шумоізоляція ціленька, болтики ціленькі, нічого не кручено, не вершено по крилах, по фарах. Фари всі також оригінальні, чотирнадцятий рік, як бачите. Вони у нас ксенонові. Також тут чотирнадцятий рік. Саме тут болтики все ціленьке, нічого не кручено, не вершено. Автомобіль весь в рідній фарбі, без підлакувань і так далі. Оригінальний акумулятор також стоїть реношний. Можливо, він вже був замінений, можливо, ще оригінальний, але автомобіль гарно, чітко заводиться. Проблем з акумулятором немає. Моторчик чистенький, сухенький, ніяких запотівань, підтікань абсолютно немає. Це у нас надійний двохлітровий дизельний двигун з цепним приводом. Цепка міняється на пробізі від трьохсот тисяч. Все залежить від експлуатації. Також ці двигуни ставились як і на Renault Trafic, на багато комерційних транспортних засобах вони використовувались. Так само Nissan X-Trail, Nissan Qashqai двохлітрові, це все ті самі двигуни. Ще раз продемонструю автомобіль вам зовні. Нагадаю, пригнаний з Швейцарії, двохлітровий дизель, автомат, гідротрансформатор, повний привід, максимально можлива комплектація, весь в рідній фарбі, сто п'ятдесят тисяч оригінально перевіреного пробігу, саме ключове, в гарному збереженому візуальному технічному стані, з повним приводом, високим кліренсом, з максимальними функціями. Цей автомобіль вже може бути вашим. Також переглядайте фотографії в телеграм-каналі, посилання залишу в описі під відео. Там також є опис і ціна. Ось така у нас машинка, він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім, як і кожний автомобіль, який в мене продається. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Бачите, у нас спрацював датчик сліпих зон, індикатор сліпих зон, коли автомобіль нас обганяє, опиняється в сліпій зоні, він нас тут сигналізує. Дуже класна, корисна функція. Зустрічається тільки в максимально можливих комплектаціях, автомобілях, які пішли вже в рестайлові.
Також у нас сенсорна навігація, BOSE акустика. Ось зараз нас ще раз буде обганяти автомобіль. Все у нас повністю функціонує. Е, також така функція в багатьох е, багатих, дорогих автомобілях присутня. Е, також у нас автомобіль має BOSE акустику, класно, приємно звучить, автозатемнення дзеркала, ксенонову оптику, яка класно освічує дорогу вночі або в темну пору доби, двохзонний клімат-контроль з системою подачі повітря на задній ряд. Тут у нас все регулюється. Надійна коробка автомату, гідротрансформатор, не боїться нагрузок, будь-куди може заїхати, в поєднанні з повним приводом, високим кліренсом. Вас автомобіль виручить на різних ділянках доріг, плюс також є в комплекті фаркопчик, розетка, ключі до нього в бардачку знаходяться, це все вам демонстрував. Ось така у нас машинка, дуже гарна, приємна, можливо, щось забув розказати, показати. Також надам, якщо відповіді на питання, надам за телефоном або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, як вам зручніше. Ще раз нагадаю, чотирнадцятий рік, два літра дизель, максимально можлива комплектація, сто п'ятдесят тисяч пробігу, кузов весь в рідній фарбі, м'ятин, царапин, сколів абсолютно немає, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Також можемо доставити його до вас під дім. Якщо виникнуть запитання, як я кажу, телефонуйте. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео, там публікую фотографії, опис і ціну на кожний автомобіль. Можливо, зацікавить інша марка машини. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі!